Так виглядає приміщення пожежно-рятувального підрозділу в одному із прикордонних сіл Сумського району. Росіяни обстріляли село із артилерії.
В момент нанесення ворожих ударів весь особовий склад знаходився в укритті. Ніхто із рятувальників не постраждав. Ударною хвилею, а також осколками пошкоджено облицювання стін пожежно-рятувального підрозділу, також ворота, вибито вікна. Окрім цього, пошкоджені пожежні автомобілі.
СБУ затримала 55-річного жителя Тростянця, який передавав ворогу дані про місця базування українських військових.
Під час розвідувальної вилазки він намагався встановити точні координати військового об'єкта ЗСУ, щоб скоригувати по ньому ворожий авіаудар. У ході затримання у зловмисника вилучено мобільний телефон, з якого він намагався відправити агресору фото та геолокацію потенційної цілі.
Затриманий виявився уродженцем Росії і колишнім членом партії регіонів.
Після деокупації Сумщини він був дистанційно завербований кадровим співробітником ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності на території області. До уваги російської спецслужби екс-регіонал потрапив через власні дописи в одному з месенджерів, в якому вихваляв кремлівський режим. Слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Як і для багатьох українців, ранок 24 лютого 2022 року для жительки Великої Писарівки Ярослави Павлюк розпочався з телефонного дзвінка. Почалася війна, збирайся.
Ще 11 днів ми залишалися з донькою в Великій Писарівці, в рідних, в знайомих, тому що в нас в нашому будинку підвала немає, тобто нікуди було ховатися. Да? Вдень ми намагались приїхати, там, може, якісь речі, знаєте, такі, ну, банальні там процедури поїсти, покупатися, да? А на ніч поверталися в підвал. Так ми протримались 11 днів, поки, мабуть, це було 6 березня, не дуже, дуже сильно нас обстріляли градами.
І я пам'ятаю, як я накривала свою дитину собою і вже говорила їй, що, мабуть, це все. І я вирішила, що це день останній, і ми тоді виїхали.
З того часу, говорить жінка, обстрілів градами почала боятися найбільше. Після 3 місяців у Польщі мати та донька повернулися додому, до Великої Писарівки.
Наша громада обстрілювалась кожного дня. Не було такого дня за ці 2 роки, які минули, да, щоб нас не обстрілювали. Кожного дня нас обстрілювали, але, як говорять, все можна пізнати порівнюючи. Да? То 11-12 березня – це авіаудари, це всі можливі засоби ураження були використані на території нашої громади. Адмінбудівлі всі зруйновані, каби падали, ну, зносячи будинки мирного населення.
Уже ввечері 7 березня жінка разом із 7-річною донькою Златою виїхала до Сум. Не хотіла, щоб її дитина знову переживала жахіття тих перших днів війни.
Вони ж почали стріляти з різної зброї, урагани, гради, якісь там їхні ракети, С-300, оце все. По 40 виходів оцих градів, які ти не знаєш, де вони будуть падати через секунду. Так? Ти просто молишся, прижимаєш до себе дитину і молишся. Коли це вночі, вони, ну, це страшні звуки, це страшні виходи, страшні приходи, а твоя дитина біля тебе лежить. Ну, слава Богу, вона в мене спала, не прокидалася. Я просто, ну, моє серце розривалося від хвилювань, а вона, слава Богу, цього не чула. Хоча ж вдень всі ці вибухи, це наші діти, вони їх всі чули і бачили. Дуже страшно це все.
Виїжджаючи з рідного селища, говорить жінка, уже не думала про будинок, про майно, адже найголовніше – зберегти життя.
Що стосується саме моєї вулиці, де я проживала, то нам снаряд ворожий потрапив в перший двір нашої вулиці. Я думаю, це був, можливо, КАБ, не знаю, дуже якийсь сильний був вибух, бо ми, мабуть, метрів зо 500 або навіть більше мій будинок, то в моїх сусідів випали шибки хвилею, бо в них вони були не пластикові, в нас втримались. Ну, тобто хвиля, ну, вони, ну, просто страшна.
Ярослава та її подруга також із дитиною зараз винаймають квартиру. Знайти житло, говорить, було нелегко.
Навіть ті, хто приїхали до рідних, до близьких, ну, це ж не може тривати безкінечно, правильно? Ну, там свої сім'ї, ну, це не може тривати безкінечно. Дуже висока вартість на оренду житла, ну, ціни порівнянні з цінами Західної України.
Ярослава Павлюк продовжує працювати в селищній раді Великої Писарівки дистанційно. Розповідає, коли у громаді на добу через обстріли зник зв'язок, телефонувало багато людей, щоб запитати про своїх рідних.
І люди просто не могли зв'язатися зі своїми рідними. Люди на місці, не було інтернету, зв'язку, там, да, комунікації не було. Це саме страшне, коли люди до нас дзвонили, як, от, знаєте, остання надія, там Як узнати, живий, неживий. Ми могли відповісти людям, рідним, сказати про те, що в нас всі цивільні там живі.
І досі протягом доби жінка отримує купу дзвінків по роботі. Вона координує земляків у Сумах.
Соціальний захист – це напрямок, який я курую, тобто зараз це велика частина моєї роботи, це зустрічі з донорами, запити на надання інформації, зустрічі, обговорення. Тобто я намагаюся всьому світу прокричати про те, в якій ситуації опинилась наша громада і Україна в цілому.
Батько та чоловік Ярослави залишилися у Великій Писарівці. Її ж донька почала відвідувати одну із сумських шкіл. Жінка говорить, попри все їх родина не втрачає надії повернутися додому. Новини СТС.
У Сумах працівники поліції зупинили 20-річного чоловіка, у якого виявили 18 згортків із наркотичними речовинами.
Скажіть, будь ласка, що це за речовина? Сіль, да?
Поліцейські встановили, що сумчанин причетний до розповсюдження наркотичних та психотропних речовин шляхом закладок.
Зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів».
9-10 квітня на переважній території Сумської області очікується висока, місцями надзвичайна пожежна небезпека. Про це повідомили у Сумському обласному гідрометцентрі. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження лісових пожеж при наявності джерел займання. У свою чергу рятувальники закликають громадян не випалювати суху траву та сміття як на відкритих територіях, так і на присадибних ділянках. Лише впродовж минулої доби працівники ДСНС 12 разів ліквідовували загоряння на відкритих територіях по всій області.